Валерій Залужний, 48 років, народився на Житомирщині. У 1993 році закінчив Новоград-Волинський машинобудівний технікум. За 4 роки загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ. З 1997 по 2005 рік проходив військову службу на посадах командира взводу, роти, батальйону. Після закінчення у 2007 році Національної академії оборони України оперативно-тактичний рівень призначений на посаду начальника штабу першого заступника командира 24-ї окремої механізованої бригади. З 2009 по 2012 роки командир 51-ї окремої механізованої бригади. У 2014 році, здобувши третю вищу освіту як кращий випускник оперативно-стратегічного рівня підготовки Національного університету оборони України, нагороджений перехідним мечем королеви Великої Британії. У цьому ж 2014 році, на початку російсько-української війни, призначений на посаду заступника командувача сектору С, який охоплював північні райони Донецької області та західні Луганської. У 2015 році начальник штабу, згодом командир сектору Б, під контролем якого було угрупування українських військ на захід від Донецька. У 2016-му командир тактичної групи «Крим». У 2017-2018 роках керівник оперативно-тактичного угрупування «Луганськ». 30 квітня 2018 року призначений на посаду начальника штабу першого заступника командувача Об'єднаних сил. З грудня 2019-го командувач оперативного командування «Північ». 27 липня 2021 року указом президента України призначений на посаду головнокомандувача Збройних сил України.